Доброго дня, мої любі малята! Скоро настане наша улюблена пора року – зима. Але зима нелегка для всіх, особливо для мешканців лісу. Ведмідь спить в берлозі. Він заснув на всю зиму. Разом з ведмедиком заснув і їжачок. А зайчик був сіренький. Прийшла зима, і він змінив свою шубку на теплу, біленьку, щоб стати непомітним на снігу. Вдень зайчик спить під кущиком, де ямку викопає, там і його дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, то їсть травичку. А коли снігу багато нападає, він їсть гілочки або кору дерев. І білочка змінила колір своєї шубки. Більшість часу вона проводить в дуплі. Звернеться клубочком і спить, а коли зголодніє, їсть свої запаси. А лисичка колір своєї шубки не міняє, і спить вона прямо на снігу. А в нірку ховається, коли снігопад або дощ. Лисичка полює на зайчика, пташок та мишей. А щоб пережити зиму, вовки збираються зграями та полюють на велику здобич. Можуть полювати на лося, а іноді крадуть в людей курочок. Коли на вулиці мороз та холодно, звірятам нелегко знайти собі їжу, але вони пристосовуються до зими. Дітки, тепер ви знаєте, як дикі тварини зимують в лісі. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей.